Роком. Її також можна придбати за... Я не знаю, за скільки їх барижить Вік, але я можу віддати її першому за п'ятірку. Так, там є п'ятірка, там є 10. Скільки? Там 10. 20. Хто більше? 25. 30. Хто дасть більше 30 гривень за антологію? Скільки? 35. 40. 40 гривень раз. 40 гривень два. 50 гривень. 55. Хто крикнув 100? Вирішили кинути, знаю я вас таких. 55 раз. 55 два.
Хай 100 гривень покажуть.
60. 65. Ти, до речі, даремно з ним торгуєшся. Він за виглядом явно не слов'янська людина. Скільки ти там 60 давав? 65. Даєш сотню? Ну давай сотню, ну що ти? Ну давай 100 гривень, ну серйозно. По тобі ж видно, що серйозна людина, давай сотню.
Ну, скільки назбирають, да. Я думаю, буде 300-400.
70. 75. Чувак, він або ти його розведеш на сотню, або він тебе. 75 гривень раз. 75 гривень два. 75 гривень три, чувак, тебе кинули. Іди сюди. І давай бабки. До речі, решти немає. Вік, мене здається, краще виходить ними барижити. Ну давай, що ти там? Все вже, бабки витрачено.
На минулому слемі за 100 продали.
Мужик сказав, мужик сделал. Решти немає, полтинник від сили тобі можу віддати. Серйозно. А? Ні, чувак. Я знаю, ти зараз втічеш. Або ти зараз просиш, що яким-небудь ти хто-небудь зайняв. Або зараз я віддам тебе Віку. Чуваки, якщо ніхто не розміняє, я заберу в нього 150. А, все, побігли. За дівчину сховався, так? Знаємо ми таких. Нападають на чувачка такого модного бандита, а він своєю дівчиною як живим щитом прикривається.
Ні, його просто на 200 гривень тільки що роздали.
Ага. Біжи, ми в долі! Десь так. Ти, до речі, готовий читати? Зважився, випив вже для того, щоб читати. Я з Харкова алкопоета привіз, а він допоки не нап'ється, не зважується читати.
Тоді зачекай, я ще тут.
Ну от, сходи. До речі, на приз переможцю буде така ж сама антологія і великий пакунок презервативів. Все, йому розміняли нарешті. Є там 75, є 80. Ну от. 70. А, знайдеш п'ятірочку, так? Жадіна.
Тримай свою антологію. Дякую тобі! У нас є на приз переможцю 125 гривень. І ми продовжуємо наш слем.
Я готовий.
Готові продовжувати?